Дослідження процесу будівництва протирадіаційного укриття у Матвіївському ЗНВК «Всесвіт» нагадувало детективну історію.
Ми приїхали в один з найзагадковіших об'єктів цієї хвилі моніторингу – це Матвіївський навчальний комплекс «Всесвіт». Чому він такий загадковий? Ну, тому що тут було виділено субвенцію, але нічого досі не будується. Жодної інформації, жодного відкритого джерела ми отримати не змогли. Хоча ми спілкувалися з мешканцями, ми спілкувалися, брали інтерв'ю у працівників цього закладу. Тут дуже багато дітей навчаються, шкільними автобусами привозять з інших населених пунктів громади. Цей населений пункт дуже близько до всіх прильотів, які є. От саме на цьому місці ми мали б сьогодні міряти елементи безбар'єрності в протирадіаційному укритті Матвіївського виховного комплексу «Всесвіт». Але, як ви бачите, жодних робіт тут сьогодні не проводиться. Інформації про цей об'єкт, як я вже й казала, ми не змогли знайти ніде. Нам не надали її в Матвіївці, нам відмовили в Матвіївській сільській раді у інформації, сказали, що ми об'єкт передали до області, все туди. Ми написали до Запорізької ОВА, але відповіді на сьогодні ми також не отримали. Але в Запорізькій області будуються в Біленькому, будуються в Кушугумі, але не будуються в Матвіївці. Не дивлячись на те, що Міністерство освіти і науки виділило субвенцію на цей об'єкт, при тому, що представник Запорізької ОВА пані Бухаріна на комісії МОН була проти виділення коштів на цей об'єкт. За інформацією від мешканців, вони дуже зацікавлені в будівництві цього об'єкту, щоб їх діти мали навчатися у захищеному просторі. А за інформацією від працівників Всесвіту, нам сказали, що ці кошти надійшли до них, але потім відділ освіти Матвіївської сільської ради ці кошти забрав без всяких пояснень. На сьогодні в Дрімі зазначено саме Всесвіт як замовник, хоча насправді вони такими не є. Хто є замовником, їм невідомо.
І розпочалось з повідомлення сільської ради про те, що ними витрачено 90 тисяч гривень на проведення експертизи проєктно-кошторисної документації, яку оплатив невідомий донор і виготовив невідомий проєктант. Всесвіт є опорним закладом освіти, куди звозять дітей з усієї громади. Одночасно на його базі працює й дошкільний заклад. Зі слів мешканців громади, укриття вкрай потрібно для забезпечення безпечних умов навчання дітей, оскільки існуюче укриття не вміщує всіх дітей під час повітряної тривоги. Протирадіаційне укриття має бути збудовано за будівлею освітнього закладу. Пошук замовника і головного розпорядника бюджетних коштів нагадував детективну історію. Матвіївська сільська рада повідомила, що їй нічого не відомо про обрання замовника і відповідального за розпорядження бюджетними коштами. Але через місяць передумала і продовжила срок відповіді на запит до 20 робочих днів через знаходження інформації у держпідприємства «Місцеві дороги Запорізької області», яке чомусь вона назвала підрядником. Хоча зобов'язана була переслати запит належному розпоряднику публічної інформації, але й після цього відповіді на запит від сільської ради Матвіївки ми більше не отримали. Нічого про проєкт не відомо й самому Всесвіту. Держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області» так само запевнило, що їм нічого про цей проєкт не відомо, оскільки вони також не є замовником за цим проєктом. Встановити замовника за назвою проєкту також не вдалося, при тому, що саме держпідприємство проводило конкурс на визначення підрядника робіт не з нового будівництва протирадіаційного укриття, а з реконструкції будівлі початкової школи ОЗ «Всесвіт», що фінансується коштом Ukraine Facility. В системі «Прозоро» знайдено дві закупівлі, що не відбулись через відсутність пропозицій на виконання робіт з реконструкції будівлі початкової школи Матвіївської ЗНВК «Всесвіт» з влаштуванням укриття за адресою вулиця Центральна, 73А в селі Матвіївка. Оголошені держпідприємством «Місцеві дороги Запорізької області» у червні та липні 2025 року. Але саме цими закупівлями Запорізька ОВА звітує за проектом нового будівництва протирадіаційного укриття, плутаючи між цим два етапи реалізації цього проекту і підмінюючи один іншим. Тільки станом на 16 вересня 2025 року нам стало відомо все ж таки, що цей проект не реалізується. В час, коли в Дримі було зазначено замовником сам Всесвіт і проєкт з нового будівництва протирадіаційного укриття, в системі «Прозоро» держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області» оголошувало конкурс на реконструкцію будівлі початкової школи що є другим етапом реалізації цього проєкту, обґрунтовуючи саме цими закупівлями у звіті Міністерства освіти і науки відсутність реалізації проєкту. Як свідчить звіт Запорізької ОВА до Міністерства освіти про використання коштів державної субвенції на нове будівництво протирадіаційного укриття у ліцеї «Всесвіт» через відсутність бажаючих стати підрядником і будувати цей об'єкт. Не дивлячись на нечитабельну форму, в якій МОН надало нам звіт Запорізької ОВА про використання коштів субвенції, можна прочитати, що відсутність реалізації цього проєкту в Запорізькій ОВА обґрунтовують тим, що торги ще тривають. В системі DREAM станом на вересень 2025 року замовником значилось ЗНВК «Всесвіт», а ініціатором Матвіївська сільська рада. Але після наших численних запитів в усі інстанції з запитаннями про цей проєкт в DREAM інформація змінилась. Ініціатором зараз там значиться Запорізька ОВДА, а замовником держпідприємство «Місцеві дороги Запорізької області», яке ще 2 місяці тому відмовлялось від того, що вони є замовником за цим проєктом. Відповідно, є ознаки внесення недостовірних даних до офіційних документів як представниками Матвіївської сільської ради, так і представниками Запорізької ОВА, як і представниками держпідприємства. Те, що ініціатором проєкту і замовником ПКД значився ліцей «Всесвіт», підтверджує і Запорізька ОВА, повідомляючи про зупинку в реалізації проєкту. Але, як свідчать первинні документи, реалізація проєкту не була навіть розпочата. Блокування реалізації цього проєкту Запорізькою ОВА може підтвердити протокол комісії МОН з розгляду проєктів на фінансування коштом субвенції з державного бюджету місцевому бюджету, де зафіксовано, що проєкт подано Матвіївською сільською радою в рамках експериментального проєкту щодо посилення безпеки з кількістю учнів менш ніж 200. Натомість представник Запорізької ОДА Людмила Бухаріна ще на етапі затвердження субвенції не підтримала цей проєкт і була проти виділення державної субвенції на реалізацію цього проєкту, нібито через те, що його не встигнуть реалізувати впродовж 2025 року, хоча відбір відбувався в лютому 25-го. Але комісією МОН субвенцію все ж таки було виділено. Те, що ініціатором проєкту є Матвіївська сільська рада, підтверджує відповідь на запит сільради, де й вона повідомляє, що саме вона подала документи до МОН на виділення субвенції, відповідно, є ініціатором проєкту. З якою метою, на якій підставі в систему DREAM було змінено ініціатора проєкту, незрозуміло.
Під час інтерв'ю з головним бухгалтером ЗНВК «Всесвіт» стало відомо, що замовником вони не є. Хто замовник, їм невідомо, і що кошти субвенції зайшли на рахунок освітнього закладу, але потім одразу ж на вимогу відділу освіти Матвіївської сільської ради без будь-яких пояснень були повернуті на рахунок цього відділу. Подальша доля коштів субвенції і реалізація проекту їм невідома. Ми запитали копію рішення відділу освіти Матвіївської сільської ради з обґрунтуванням вимоги повернення коштів державної субвенції на рахунок відділу освіти від Всесвіту, але отримали у відповідь відмову з посиланням на те, що сесія Матвіївської ради в цей день не проводилась і рішення відсутнє. Навряд чи сільський голова Олексій Гладишев не відрізняє рішення відділу освіти від рішення сільради. Скоріше, це має всі ознаки навмисного приховування публічної інформації. У відповідь на запитання про відсоток готовності об'єкту нам надали незрозумілий набір слів, що, звісно, є порушенням нашого права на доступ до публічної інформації і, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, вважається ненаданням запитуваної інформації, як у відповідь на запитання про початок і закінчення реалізації проекту. Станом на 29 вересня 2025 року нам вдалося таки встановити долю невикористаних коштів субвенцій з державного бюджету на будівництво протирадіаційного укриття в Матвіївському ліцеї «Всесвіт». Вони обліковуються в обласному бюджеті. Дивлячись на залишок часу до Нового року, можна з великою долею вірогідності зробити висновок, що цей проект у 2025 році реалізовано не буде через дії підконтрольної Запорізькій ОВА ДП «Місцеві дороги Запорізької області». Інформація про що ретельно приховувалась як Матвіївською сільською радою, так і головним розпорядником бюджетних коштів відділом освіти Матвіївської сільської ради. На жаль, цей проект є історією неуспіху з ознаками блокування використання коштів субвенцій з державного бюджету на будівництво протирадіаційного укриття в освітньому закладі, що знаходиться в зоні постійних терористичних обстрілів з боку Російської Федерації. Укриття проти виділення коштів, на яке з першого дня виступали представники Запорізької ОВА. Маємо надію, що правоохоронні органи зацікавлять окремі моменти цього процесу, а центральній владі це допоможе краще налагодити процес відбудови відновлення в Запорізькій області.